Всім привіт! Вирішила почати це відео ось з такої краси. Наш урок на нацсупротиві проходив саме тут. Просто насолоджуйтесь природою зі мною. Переїхала на вихідні до мами і привезла ось ці кашпо із Аврори. Дуже мені подобається, у мене ось таке маленьке відерко і відерко побільше, ось таке рожевеньке. І я вам колись показувала ось таку чашку лисичку, вирішила також перетворити її на горщик з квітами. Все пересадимо, думаю, трошки пізніше, сьогодні неділя, <laughs> будні дні, і покажу вам, які квіти у мене вийдуть, ну, як на мене, в дуже гарних горщиках. А зараз планую піти в сад, посидіти на гойдалці, почитати, їсти, молитись, кохати Елізабет Гілберт. Я вам показувала, давно купляла цю книгу. Це один з моїх улюблених фільмів і давно хотіла прочитати. Книга завжди більш повна і гарно описує події. Виняток єдина книга-фільм – це «Володар перснів», де фільм вийшов краще. А так, поки що всі книги для мене кращі, ніж фільми. До прикладу, «Гаррі Поттер» для мене улюблена книга дитинства набагато краще, ніж фільми. Хочу зараз ось посидіти, почитати. Думаю, цю книгу не буду брати з собою, буду читати тут. Ми вже повернулись в Ужгород. Тут дуже спекотно, у нас поки в сйомній квартирі нема кондиціонера, тільки вентилятор, трошечки піджарюємось, чекаємо дощу. А хочу вам показати, у нас була на днях річниця з чоловіком, колись я вам показувала, він дарував на одну з річниць мені ось такий подарунок, точні координати, час, коли ми зустрілися, <laughs> зорі, під якими почалась наша історія. І на кінець дійшли руки, поставила ось рамка зі скла. Ми зараз в пошуках квартири, де будемо жити. І там у спальню хочу повісити цей плакат. Мені дуже-дуже подобається такий оригінальний подарунок. Майте на увазі. Ну, щоб не сидіти вдома без світла, вирішили піти в кіно. Дуже любимо фільм Bad Boys і вирішили його переглянути. Нам дуже сильно сподобався. Хто любить цю франшизу, рекомендую. Вирішила з вами трошки поговорити. Багато всього цікавого сталося. А на нацсупротиві я навчилась розбирати і збирати автомат. Я це робила багато разів, поки прям дуже гарно не вивчила. Також ми вже вчили позиції, в яких будемо стріляти, як правильно підходити, як правильно стріляти. Це важко, але це можливо. Дійсно учать дуже добре, тому якщо вас цікавить, рекомендую. А також я вам показувала, мама почала читати «Їж, любись, моли». Дуже мені сподобалось.
Є частини, як у фільмі, дуже емоційно передає авторка, описує гарно все. Найбільше, взагалі, чим мене цепляє цей фільм, зараз вже можу сказати, і книга, це книга про пошук себе, але з дуже колоритним описом Індії, Індонезії, Італії. Коли ти це читаєш, ти дійсно відчуваєш культуру цих країн, ніби ти там опинився. Прям дійсно хочеться дуже туди поїхати. А тут я продовжую дочитувати «Дім Хюге», уже біжу, буду купляти собі цю книгу. Це просто також книга натхнення, книга, яка викликає бажання творити навкруги себе красу. І як я вам вже казала, кожен з нас має прочитати зараз «Вузький коридор». Це книга про демократію, як важко її втримати, як важко країни саме знаходяться в демократії на прикладі довгої історії різних країн. А також вчора ходили на Bad Boys, хто любить ці фільми, рекомендую. Це прям така ностальгія, дуже гарно зроблено, там трошки початок затягнутий, але далі просто вау. Нас виключили світло, було дуже жарко, темно. У кінотеатрі там не та черга, тому було світло, кондиціонери, це просто було вау. Всюди пробігаючи <laughs> на нацупротив, їхали в село, ще встигла забігти в Єву. У мене закінчується догляд за обличчям, поки не знаю, роздумую над Revau, український бренд, спробувати. А так в мене закінчився засіб для кінчиків волосся, взяла ось такий, був по акції від Syoss, дуже-дуже приємно пахне, в принципі, непогано склеює кінчики, зручний дозатор, більш часу покористуюсь, розкажу вам. Ви знаєте, я обожнюю ці смужки для носа, завжди їх беру. Не знаю, чому мені зелені просто естетично більше подобаються. Так вони працюють абсолютно одинаково, дуже добре, рекомендую. По акції, як завжди, там багато масок, взяла ось таку. Зараз поставлю в холодильник, як і ось акційні, ось такі цікаві патчі. У них цікава форма. До речі, ці я брала дві упаковки, ці мені не сподобались, вони незручні. Ці були взагалі по 12 гривень, треба було брати більше, тому що вони зручні, з холодильника дуже добре діють. Також займаюся відрощуванням волосся. Зараз мені не подобається довжина, це не каре і не довге, саме важка довжина. Але хочу відростити саме здорове волосся, і була 70% скидка на ось такі ампули. Взяла, якраз один за одним покористую, 4 штуки, їх розводиш з водою 1 до 1 і дуже добре працюють. Бачите, в них сходить термін придатності, але вони ще хороший термін, тому маю встигнути покористуватись. Я, по-моєму, такі брала, мені дуже-дуже подобалось. Ось такі невеликі покупки в Єві в мене були.
Обожнюю літо, тому що біля нас ринок і постійно можна брати свіжі салатики і фрукти. Я обожнюю персики, не можу їх не їсти. Зараз вони вже за доступною ціною. Постійно нам беру один-два. У нас 50 гривень кілограм. На овочі ціни на ринку постійно відрізняються. Ось такий укропчик був за 15 гривень, огірки по 25 гривень кілограм, помідорки по 50, картоплю не пам'ятаю, брала цілий пакетик молодої картоплі, але ось ці всі фрукти і овочі у мене вийшли на 120 гривень. Картоплі десь 2 кілограми плюс. Також на ринку є такі точки з цікавими товарами. Взяла Лізі ось такі крекери. Вона таке полюбляє, правда, більше з цукром, але спробує ще таке цікаве з сіллю. В принципі, ми всі любимо такий перекус. Буду робити картопельку, у мене ще є сардельки і салатик. Десерт у нас персики. Сьогодні вівторок, а до обіду я працювала, у мене годинка перерви і далі буду вчитися. У мене тепер я працюю на півставки і вчусь, тому такий цікавий графік, але все дуже важко, тому що світла дуже багато нема, думаю, у вас також. А зараз нас обіцяють штурмове попередження і десь через годинку мають включити світло. Вирішила зробити процедури на волосся. Дуже люблю кокосову олію. Беру постійно різну. Ось нанесла зараз на волосся. Побуде декілька годин, як з'явиться світло, добре змию. І буду вже робити курсом ось ці ампули. Їх також треба наносити на 20 хвилин. Колись вам показувала, в копієчці купляла таку дуже гарненьку чашечку, вона в мене пішла на маски, філери для волосся, для обличчя, мию і там розбавляю. Тут буду наливати цей філер, змішувати з водою і розкажу вам потім, як у мене враження. Кокосову олію обожнюю, якщо у вас сухе волосся, ви його фарбуєте, рекомендую спробувати. Ура, дали світло, вже висипала філер, набрала в колбочку води, так ідеально можна визначати один до один, щоб розвести. І зараз перемішуємо і повинна вийти, як так ложечкою другою стороною. Ну, раніше в мене виходила густа маса. Тут я бачу просто водичка, ну подивимося, може за пару хвилин, поки змию кокосову олію, вона стане трошечки густіше. Поки що, бачите, даний філер як водичка.
Вирішила нафарбувати. Зараз після роботи треба буде піти в місто. Буду використовувати ось такі засоби. Зараз вам все покажу. Закінчилась робота, збираюсь зараз в місто, треба зробити певні покупки. Вирішила з вами нафарбуватись разом і зібратись. Ось моє волосся. Дуже подобається саме, як спрацював філер вчорашній, трошки його більше поколотила, не встигла вам зняти. Дійсно така з'явилась кремова текстура і ефект на волосі. Я 20 хвилин потримала, бачите, таке розсипчасте гарне, це вони вже з резинкою ходили, але все рівно дуже-дуже м'яке, приємне, доглянуте волосся. Буду робити прям цілий якби догляд за волосся, всі 5 ампул підряд планую використати. Зараз вже нанесла ось такий тональний крем від Missha, це BB, обожнюю його, це вже не знаю, яка моя упаковка, тут дуже класно, SPF 42, він теж захищає дуже гарно від сонця. І припудрилась, дуже мені подобається ось така бананова бюджетна пудра розсипчаста від Eveline, також, ну, ви можете бачити в мене на обличчі. Нанесу блиск, трошки пересохли губи. Дуже бюджетний український мак, купляю в Ватсоні, хочу поновити, тут зручний спонжик, гарно зволожує губи і мені подобається, як наноситься, як виглядає. А сьогодні планую, зараз треба закупитися, їду в село. Завтра планую зробити Лізі прививку. На очі наношу ось таку базу. У мене від Ламель, але, якщо чесно, вона мені не дуже, набагато краще від Art Deco. І напишіть мені, будь ласка, яку класну базу під тіні знаєте ви. Я вже теж купляю Art Deco, мені вистачає на рік, хочеться спробувати щось нове. Якщо знаєте класну базу, яка класно держить тіні, то скажіть, бо ця дуже-дуже недовго їх тримає, тому буду міняти. Вона бюджетна, але Art Deco ти один раз купляєш, на рік вистачає, і там дійсно тіні держаться дуже-дуже класно і сильно. Так, очі буду фарбувати ось такою палеткою від Tokyo. Я вам показувала декілька разів. Бюджетна палетка, яка дуже гарну пігментацію має і кольори самих тіней. Планую завтра в селі. У нас ми будемо збирати всією сім'єю, тому що рік як помер дідусь. Не знаю, як, напишіть у вас. У нас в Закарпатті збирається сім'я на 7 днів, 40 і на рік. Будемо йти на кладовище, там приїдуть багато інших родичів. І якби будемо так разом збиратись. Надіюсь дуже, що тата відпустять і сьогодні разом поїдемо в село. Це вже я вам буду показувати в наступному влозі. Також, якщо встигну, завтра хочу зробити вже Лізі прививку. У нас лишилось зразу дві, правда, будуть, але на цьому будуть всі прививки в нас готові. Надіюсь, не буде ніяких особливих наслідків у Лізи, тому що мені написала дівчинка, до якої ми ходимо на малювання, що бере вже 6-8 років, окремо з понеділка буде табір на такий вік, саме арт-табір, творчий табір, де вони будуть спілкуватися і робити різні майстер-класи. Ліза в мене дуже сильно просилась в цей табір, бо вона ходила на малювання, бачила, як дівчатка там вони розписували футболки, розписували кепки, оцим всім займались, плюс вони там танці влаштовували. Лізі дуже подобалось, вона дуже хотіла також туди потрапити. І мені вчора написали, і зразу Лізу записала, з понеділка йдемо в цей арт-табір. Там з 10 до 16, два перекуса і повноцінний обід, екскурсії. У нас це коштує 700 гривень день. Можна, от я взяла на понеділок один день, подивитися, чи Лізі взагалі зайде. Ну і далі, якщо їй подобається, оплачуєш скільки днів хоче. Ну, це табір на 5 днів. Взагалі, ну, якби такий заїзд, там, наскільки я пам'ятаю, або екскурсія, дуже класно там на коні кататися, або два майстер-класи. Я дуже рада, що все-таки роблять для трошечки менших також цей арт-табір. Дуже добре, коли дитина саме ось займається творчістю і в такому плані розвитку. Ви бачили, ми з Лізою багато чого в такому плані робимо, але з дітками і з вчителем я бачу прогрес її малювання, потім вам покажу з часом ще картини. І це дуже корисно для психічного здоров'я, психологічного для дитини. Тому я дуже рада, що ми таке знайшли. Будемо потім ще на серпень теж щось шукати, якусь підготовку до школи окремо. Але так небагато, щоб не перезагружати дитину. Вже маємо список, що потрібно купити у школу. Ну, будемо дивитися. Вже нафарбувалася, як ви бачите, досить швидко, такий легкий макіяж, трошки з блискітками. І шукаю зараз хороші рум'яна і Коректор. Забула, як називається. У мене ось такий від Ламель, але мені не подобається, що він завжди ламається, хоч він бюджетний. Бачите, він так трошки пилить. Хто знає скульптор ось. Хто знає класний скульптор, напишіть мені, будь ласка, навіть не з бюджетного, тому що теж ти один купляєш скульптор, тобі вистачає на рік. Так само з рум'ян. Чекаю ваші відгуки, тому що і закінчується. У мене це Ламель Shine Dune і Taupe, також це рум'яна, але насправді це скульптор від Ламель. Все, бачу, багато наговорила. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто був зі мною. Ми побачимося дуже скоро. Постараюся буквально за пару днів, там як ми з'їздили в село, чим позаймались, вам також зняти. Всім па-па-па-па!